Вітаю вас, це програма «Власний погляд». І наступні 15 хвилин ми говоримо про результати форуму підприємців, що відбувся у Києві. Участь взяли понад 500 підприємців з усіх регіонів України. І про це ми говоримо з його учасником, першим віце-президентом спілки підприємців малих, середніх і приватизованих підприємств України В'ячеславом Биковцем. Отже, пане В'ячеславе, я вас вітаю у нашій студії. Чи почула бізнесменів власне влада і про що йшлося на цьому форумі, хочу вас запитати. Чи були озвучені конкретні пропозиції від представників підприємців під час цієї зустрічі бізнесменів із представниками влади?
Ну, як на мене, то влада у всякому разі намагалася почути бізнес, оскільки в рамках форуму було організовано декілька заходів, і пленарній частині передували зустрічі підприємців з очільниками багатьох міністерств, зокрема вже ліквідованого Міністерства доходів і зборів, Міністерства соціальної політики, інфраструктури, економічного розвитку та торгівлі, де, власне, обговорювались проблемні питання, які сьогодні хвилюють підприємництво. Мені вдалося, скажімо, побувати на зустрічі з заступниками міністра доходів і зборів. Була досить така жорстка, досить серйозна дискусія. Чому? Тому що у бізнесу є досить багато претензій до сьогоднішнього керівництва цього міністерства. Крім того, на цій зустрічі звучало досить багато пропозицій щодо реформування системи податків і зборів, причому досить багато було слушних пропозицій.
А що мається на увазі?
Ну, як ми знаємо, скажімо, сьогодні уряд проголосив, що необхідно реформувати існуючу податкову систему. Створено декілька робочих груп при Міністерстві економічного розвитку і торгівлі, які напрацьовують свої пропозиції щодо концепції реформування.
Тобто мають бути внесені зміни чи напрацьований новий податковий кодекс?
Ну, сьогодні важко сказати, яким чином це буде зроблено, тому що, як на мене, по-моєму, і представники міністерства ще до кінця не знають, яким чином це буде робитися.
Але, власне, представники бізнесу вже знають, чого вони очікують від цих нових податків.
Безумовно, тому що ці
Про що має йти мова насамперед?
робочі групи, які сьогодні створені при Міністерстві економічного розвитку і торгівлі, вони напрацьовують питання по трьох напрямках. Тобто те, що стосується взаємин між бізнесом і податківцями, тобто це адміністрування податків і зборів. Другий напрямок, він стосується видів податків.
До речі, їх хочуть скоротити із 22 до 10.
До 10, да. І є досить багато пропозицій. Ну, ми розуміємо, що найбільш такі суттєві податки, які є наповнювачами бюджету, тобто податок на додану вартість, податок на прибуток, податок з доходів фізичних осіб, власне, податки, які стосуються спеціальних режимів оподаткування, тобто так звана спрощена система оподаткування, це, безумовно, залишиться. Я думаю, що будуть ліквідовані ті податки, які найменше приносять доходів до бюджету, не є такими, скажімо, бюджетоутворюючими. Але сьогодні сказати конкретно, які це будуть податки залишені, які будуть ліквідовані, ще важко, тому що робота власне триває.
Ну, до речі, підприємці зволікають саме на те, що сьогодні існує значна проблема податкового навантаження на фонд оплати праці.
Ну, давайте будемо говорити так, що
І тому багато підприємств змушені платити, власне, зарплати у конвертах.
по суті, це не є податок. Ну, скажімо, по нормативах це єдиний соціальний внесок, тобто це соціальне страхування на випадок настання пенсійного віку, непрацездатності, безробіття, нещасного випадку, тобто в совокупності. Але по своїй суті це дійсно є податок, тому що, власне, та сума, яку сьогодні сплачує і працівник, і сплачує роботодавець на фонд оплати праці, вона особливо для роботодавця є непідйомною. Мінімальна, скажімо, 36-76%, максимальна сягає 50%. І це є однією з причин, що досить великі суми сьогодні заробітної плати знаходяться в тіні і виплачуються в конвертах.
Ну, принаймні, до якого відсотка бажано скоротити?
Є досить багато пропозицій, говориться про 18% таку ставку єдиного соціального внеску, але сьогодні владні структури говорять про проблеми пенсійного фонду, тому що ми знаємо, що пенсійний фонд постійно дотується, що сьогодні в нашій державі така ситуація, коли один працівник, по суті, сплачує внески, скажімо, для того, щоб виплатити пенсію двом пенсіонерам, і це є проблемою. Звучали такі пропозиції щодо перерозподілу єдиного соціального внеску між роботодавцем і працівником. І це має свою рацію, тому що якщо ми будемо говорити про те, що сплачує сьогодні, наприклад, працівник, це 3,6%, а роботодавець мінімум сплачує 36%, тобто в 10 разів більше.
В яких пропорціях це, власне, має відбуватися?
Йшла мова про те, що хоча б це було десь 50 на 50. Але ми розуміємо, що в тій ситуації і при тій заробітній платі, яка сьогодні є, це буде зробити дуже, дуже важко, тому що, по суті, це вже тоді ляже тягарем на працівника, і його заробітна плата, чиста та, яку він буде отримувати на руки, зменшиться. Можливо, в цій ситуації треба розглядати, скажімо, збільшення відповідно заробітних плат і робити оцей перерозподіл. Ну, спочатку це може бути не 50 на 50, а може бути, скажімо, там 10 на 90, потім з роками наближуватись, поступово переглядати це, але це треба робити, тому що, скажімо, якщо ми будемо брати зарубіжні країни, в тому числі країни Європейського Союзу, то безумовно, що там працівник платить набагато більше, ніж він платить у нас в Україні.
Поступово переглядати це співвідношення. Ну і мова має йти, власне, і про підвищення мінімальної заробітної плати.
Безумовно, я про це і говорю, тому що в тій ситуації, яка сьогодні є, то профспілки досить серйозно стоять на позиції, що ні в якому разі не можна сьогодні цього робити. Але все-таки я думаю, що настане час, коли ми прийдемо до того, що такі дії доведеться робити.
Ну, і, до речі, бізнесмени сьогодні наполягають на прийнятті так званого податкового компромісу, ухваленні відповідного законопроекту або податкової амністії.
Ну, до речі, я повинен сказати, що підприємці категорично виступають проти так званої амністії, тому що, власне, амністія, вона стосується тих, хто вже є, скажімо, винуватим у чомусь. Якщо ми будемо говорити про податковий компроміс, то це більш близька така позиція, тому що мова йде про штрафи, пені, інші, так би мовити, стягнення, які бізнес не визнає, тобто ті, які сьогодні перебувають в судових інстанціях, і підприємці відстоюють свою правоту. Тому погодитись на те, щоб була так звана амністія, погодитись з тим, що підприємець винен в тому, що, скажімо, ті чи інші проблеми, які виникли, виникли з його вини.
Добре, якщо це буде компроміс, що він, власне, означає?
Якщо це буде компроміс, тобто мова може йти про те, і, до речі, закон, який там має буквально от розглядатися в Верховній Раді і стосується про списання штрафів і пені, і реструктуризацію тих платежів, які має сплатити бізнес. До речі, він вчора досить бурхливо цей законопроект обговорювався, то це, звичайно, підтримується бізнесом, тому що ми знаємо, як особливо в останні роки діяли в нас податкові органи, коли, власне, без погодження, без згоди суб'єктів господарювання нараховувались космічні суми штрафів, пені, і якщо, скажімо, суб'єкт був незгідний, він, безумовно, що звертався до судових органів. Ті, які не змогли це зробити з якихось причин, по суті, змушені були припиняти свій бізнес, тому що вони були не в силі сплатити такі величезні суми штрафних санкцій.
Пане В'ячеславе, а от, власне, як сьогодні вести свій бізнес на окупованих територіях, ну, Крим зрозуміло, а от саме у східних областях? Чи піднімалося, власне, це питання?
Ну, звичайно, і про це говорили. Це, скажімо, ці питання, вони більше піднімались на другій секції, яка працювала в клубі Кабінету міністрів. От, але я повинен сказати, виходячи от із власного досвіду, що досить багато підприємців піднімають цю проблему, тому що, наприклад, серед наших членів спілки є і фізичні особи-підприємці, юридичні особи, які працюють в Слов'янську, які працюють в Краматорську.
От що, власне, пропонує влада, як вирішувати питання?
І влада пропонує, скажімо, перенесення цього бізнесу в інші області, скажімо, там в Дніпропетровську, можливо, в Харківську область. Але ми не повинні забувати, що тут є проблема.
З точки зору підприємців, наскільки, да, складно.
Якщо я, скажімо, суб'єкт господарювання, я маю магазин, да, відведена земельна ділянка, приміщення, і в силу обставин я не можу провадити діяльність, тому що він знаходиться там в центрі Слов'янська чи в центрі Краматорська, де відбуваються, по суті, бойові дії. Чи зможе влада забезпечити мені, якщо я, скажімо, переїду до Дніпропетровська чи до іншого регіону, такі ж самі умови? Тобто відведення земельної ділянки, надання хоча б в оренду того чи іншого приміщення. Якщо я, скажімо, працюю по перевезенню пасажирів на певних маршрутах, Чи зможу я отримати цей якийсь інший маршрут в ситуації, коли, мабуть, є перевізники, які займають ці маршрути і немає таких от вільних.
Ну, принаймні, хто компенсує ваші втрати на цій території?
А ще є одна проблема, це проблема проживання. Тобто сьогодні ми бачимо, що навіть ті люди, не підприємці, а просто рядові громадяни, які покидають Крим, які покидають Донецьку і Луганську область і приїжджають в Київ чи інші регіони, вони не можуть навіть сьогодні, от буквально днями був репортаж, отримати місце проживання. Тобто вони або десь починають знімати квартиру, або десь влаштовуються в готель хоча б на перших порах. Тобто так само є проблема. Тому мені здається, що це питання, воно надзвичайно таке широке, і перш ніж щось пропонувати і говорити, треба підготувати умови для цього.
Ну і принаймні, наскільки мені відомо, Верховна Рада планує ввести мораторій на перевірки, що стосуються малого та середнього бізнесу, до прийняття заходів із дерегуляції.
Ну, справа в тому, що на сьогодні, по суті, повинен існувати мораторій, у всякому разі, для малого підприємництва, і він був оголошений попередньою владою, знову ж таки, на 2014 рік. І, безумовно, що бізнес вітає ці ініціативи урядові, парламентські щодо такого мораторію, тому що та ситуація, яка сьогодні є з державним наглядом, контролем, от вчора ми почули, скажімо, на форумі, коли в нас існує 70 контролюючих органів, які мають в будь-який час при наявності певних підстав прийти до того чи іншого суб'єкта господарювання. Більше 40 контролюючих органів мають право призупиняти чи зупиняти діяльність суб'єктів господарювання. Я не говорю вже про накладання штрафів, про інші функції, які...
Коли, власне, має стояти оце питання скорочення контролюючих та правоохоронних перевірок?
На сьогодні в парламенті ведеться робота по прийняттю законопроекту про внесення змін і доповнень до закону України про державний нагляд, контроль у сфері господарської діяльності. Ми знаємо, що такий закон у нас є, але, на жаль, протягом тих років, починаючи з 2006 року, досить багато суб'єктів господарювання з тих чи інших причин вийшли з-під дії цього закону. Тобто це податкова служба, це інші контролюючі органи, і вони діють по своїх нормативних актах, не підкоряючись вимогам цьому закону. Так от, бізнес хоче, щоб всі контролюючі органи діяли в рамках цього закону.
Повністю виконували всі його норми. І таким чином все-таки у бізнесу буде можливість більш вільно працювати, а не залежати від кожного контролера, який на свій, так би мовити, розсуд в будь-який час може приходити на те чи інше підприємство.
Я вам дуже дякую. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був В'ячеслав Биковець, перший віце-президент Спілки підприємців малих, середніх і приватизованих підприємств України. Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі.